Вітаю вас у творчій майстерні. Подивіться, як гарно зима припорошила снігом зимовий ліс. Як чудово прогулятися по ньому. Все навкруги біле, гілки дерев вкриті сріблястим пухнастим снігом. У лісі дуже тихо і, здається, всі заснули під пухнастою ковдрою. Я пропоную вам сьогодні намалювати сніжно-сріблясту казку «Зимовий пейзаж». А давайте згадаємо, що ж таке пейзаж? Пейзаж – це жанр живопису, який зображує природу, міста, моря, гори, все те, що ми бачимо за вікном на вулиці. Пейзаж – це французьке слово і означає місцевість. Ми з вами вже малювали пейзаж, тільки осінній. Згадали? Так, молодці! Отже, для роботи підготуйте альбомний аркуш синього або блакитного кольору, гуашеві фарби, пензлики, серветки і водичка. Ну що, починаємо творити? Спочатку беремо білу фарбу і синю фарбу. Візьмемо палітру, у мене це дощечка для ліплення. І на палітрі змішуємо наші кольори. Я набираю багато білої фарби, викладаю і зовсім-зовсім трошечки ось таку краплинку синьої. Подивіться, у нас виходить ось такий ніжний, ніжно такий сріблястий відтінок білого. І зафарбовую ось такі сніжні кучугури, намети. Таким чином зафарбовуємо нижню частину нашого аркуша. Подивіться, який сріблястий відтінок у нас вийшов. Справжній, сніжний, сріблясто-сніжний. Подивіться, якщо я додам ось такі білі, чисто білі намети, то його відразу дуже гарно видно. Ось так. А тепер будемо малювати ялинку. Ми візьмемо на палітру, змішаємо зелений колір і також додамо трошки синього. Подивіться, який колір вийшов, який відтінок. Як ви його назвете?
Я назву його ялинковий або хвойний. Ялинка має в нас трикутну форму, і будемо її малювати ось так, трьома ярусами, починаючи з нижнього. Згадайте, як ми з вами ліпили ялинку. Так само буде в нас одна велика ялинка і одна маленька ялинка. А у вас може бути і більше, як ви пофантазуєте і забажаєте. Для того, щоб ялинка була ще більш у нас красива, така зимова, гарно помиємо пензлик і додамо трошки сніжку зверху. Ось так. На всіх таких ярусах, та, ялинки, на всіх гілочках. Трошечки додамо білого сніжку. Миємо пензлик, набираємо коричневу фарбу, теж викладаємо її на палітру. І замішуємо ось так, додаємо ще трошки білого. Або можна використати той білий, який в нас вже є на палітрі. Робимо такий світло-коричневий відтінок і малюємо дерева. Ось такі міцні стовбури, ось такі тендітні гілочки намагаємося малювати кінчиком пензлика. Велике дерево, дерево поменше, або, дивіться, одне ближче дерево стоїть, інше стоїть дальше, вдалечині. І якщо вам складно малювати великим пензликом, можна взяти тоненький пензлик і малювати вже такі тендітні дерева тоненьким пензликом. Гілочки дивляться вгору, ось так. А ще можна домалювати кущики. Цікаво, а чим відрізняються кущі від дерев? Так, у дерева є стовбур, а у кущиків немає. У кущика багато таких гілочок, які ростуть із коріння. Так, а тепер я буду малювати сніг. Я візьму ватну паличку і білу фарбу і буду насипати ось такий сніжок. Наче як справжня чарівниця зима, буду прикрашати їх, одягати їх у таке зимове пухнасте вбрання. І під деревом, і на дереві. Багато-багато сніжку насипаємо. Ось такими рухами підстрибуємо. Стрибаємо, наче зайчики. Ось так. По всіх-всіх гілочках, і по кущиках, і під кущиком. Не забуваємо під деревами насипати сніжку. І на ялиночку теж трошки можна досипати ось таких сніжинок.
А ще можна намалювати на кущиках червоні ягідки для наших пташок та звірів. Я візьму ватну паличку і намалюю ось такі ягідки на кущиках. А тепер я візьму і зроблю трошки такого відтінку синього додам. Візьму на палітрі, замішаю синю і білу фарбу, візьму ватну паличку і додам ось таких тіней, відтінків самому сніжку, під деревами, на деревах, щоб зробити більш виразним наші сніжні такі намети і сніжне вбрання наших дерев і кущів. Ой, а що це? Це, мабуть, сліди. Цікаво, а хто це в нас буде бігати по сніжку? Ось така руда лисичка. Подивіться, я намалюю овальний тулуб. Тепер ось таку голівку, вона схожа на крапельку. Трошки витягнута в неї мордочка. Вушка 1, 2. І тепер намалюю лапки. Скільки лапок у лисички? Так, 4. Одну я намалювала, друга, третя і четверта. А тепер намалюю пухнастий хвостик. Ось такий великий. А кінчик буде біленький. Ось так залишу. Тепер гарненько помию пензлик, наберу білої фарби і домалюю нашій лисичці біленьке хутро на грудях і на хвостику, а ще на мордочці. Чорною фарбою я намалюю носик і очі. Можна це зробити кінчиком пензлика, ось так. А можна перевернути пензлик і паличкою намалювати.
А ще можна домалювати лисичці ось такий червоний язичок. Тепер додамо ще трошки таких темніших слідів, адже на снігу завжди залишаються сліди. Цікаво, наша лисичка кудись дивиться. На що вона дивиться? Я думаю, що вона розглядає пташок. І, звичайно, домалюємо сніг. Ватною паличкою і білою фарбою домальовуємо сніжок по всій-всій роботі. Ось який зимовий пейзаж вийшов у мене. Цікаво подивитися, який вийшов у вас. Дякую за роботу і до побачення, до нових зустрічей!